Хлопці були всі у лишені, та й у нас тільки було дуже мало.
А чому немає агітаційних матеріалів, хто конкретно йде на виборах?
Мені не предоставила територіальна комісія.
А чому не проставили? А як люди, як люди будуть знати, за кого голосувати, якщо ніякої інформації немає?
Я знаю чого. Як е, то, е, агітація була.
Інформація на, дільни, на дільниці немає інформації, хто йде на вибори. Є, є така інформація або немає?
Я не знаю, як проводилася агітація до суботи.
В даний момент на дільниці повинні бути розміщені фамілії людей.
А хто мені їх мав дати? Я їх мала сама собі намалювати.
Чекайте, ну голова комісії.
Я голова комісії.
Да.
Ну.
Чи закон має читати?
То дільнична мала організувати чи територіальна?
А не територіальна мені мала предоставити комісія.
Ви мали розмістити інформацію. Чому тут територіально? Людина має зайти і побачити, за кого можна голосувати. Як можна оприділити, за кого голосувати?
Наші люди знають, то місцеві.